В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Вітаю. Ми продовжуємо висвітлювати перебіг голосування на виборах Ужгородського міського голови. Ужгороду потрібен справжній господар. З такими словами о 10 ранку прийшов виконувати свій громадянський обов'язок голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Як завжди, у позитивному настрої. Наступний рік, як зазначив посадовець, стане роком нових доріг, адже саме вони стануть першим кроком до розвитку туристичної інфраструктури міста. Геннадій Москаль прогнозував невелику явку в Ужгороді.
Я за що, щоб на кінець місто перестало було занюханим, зачуханим. Ну, подивіться, обласні центри Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, які вилизані, вичищені. Значить, якщо ми хочемо стати сьогодні дійсно туристичною мекою номер один на Україні, сьогодні, от як би я вибирав, я би вибрав поїхати на Закарпаття. Але для цього мають бути дороги, що ми слідуючий рік хочемо зробити роком доріг. А більше нічого, все, що є гроші, будемо кидати в дороги. Але в місті має бути господар, тому я буду йти і дивитися, хто з двоїх кращий господар.
Голосують і культурні діячі Ужгорода. Станом на 11-ту на дільниці номер 210-756 проголосувало 109 виборців. Цього разу люди менш активні, ніж у першому турі. Проте до вечора ситуація може кардинально змінитися, кажуть члени дільниці. З подробицями Анастасія Ножка.
Письменник та журналіст Олександр Гаврош не сумнівався у питанні, йти на вибори чи ні. Незважаючи на те, що у цьому турі серед претендентів на посаду мера немає його кандидата, все ж зробив свій вибір.
Що сьогодні складний вибір роблять ужгородці. І особисто мій кандидат не пройшов у третій тур, але все-таки я прийшов, тому що я вважаю, що робити вигляд, що якщо наш кандидат чи мій кандидат не прийшов, то я не буду ходити на вибори, то це не вихід. Тому що все рівно мер буде обраний, і потім 5 років треба буде з цим мером жити.
На цій дільниці зареєстровано 1077 виборців. Цього разу спостерігачів прийшло в рази менше. Поки що тут зареєстровано усього четверо осіб. У першому турі їх було 37.
Спостерігачі присутні, Ну, їхня кількість значно менша, як було прошлі вибори. На цій дільниці все спокійно і надіємося, що вибори пройдуть успішно і проголосують більша кількість людей.
Олександр Гаврош вважає, ігнорувати вибори все ж не потрібно. І якщо є другий тур, вибір таки треба зробити.
Тій людині, яку виберуть сьогодні мером, їй не позаздриш, тому що вона не буде мати великої легітимності в громадській думці, оскільки, я думаю, більша частина ужгородців не буде голосувати сьогодні. І тому буде дуже складно йому весь час виправдовувати сподівання, але шанс є показати себе з кращого боку, ніж зараз про цих кандидатів обох думають.
Сьогодні не можна бути байдужим, наголошує письменник. До 20:00 кожен зобов'язаний взяти участь у майбутньому Ужгорода і проголосувати.
Ужгородців закликають прийти на другий тур місцевих виборів. Представники проекту «Відкриті та чесні вибори» протягом місяця проводили просвітницькі тренінги, на яких роз'яснювали, чому не варто ігнорувати своє право голосу.
За те, що закон складний, багато політичних партій не взяло участь. Задавали питання, не були
На думку активістів, висока явка виборців зведе ймовірність фальсифікацій до мінімуму, тому громадянам необхідно щонайменше прийти до виборчої дільниці та отримати бюлетень.
Не будемо. Однак вважаємо, що знання, які ми дали під час
навіть фільм освітній. Так ми, коли цей фільм освітній, ми Конституція не виконана, і ми не змогли брати.
Наші тренінги, які проводилися в рамках даного проекту, несуть не короткочасний характер, а довгостроковий характер. Тобто мотивація нами була розказана при кожному виборі і про необхідність іти голосувати, і про те, що не йти голосувати – це так само вибір. Додатково в другому турі ми тренінги проводити не будемо, однак вважаємо, що знання, які ми дали під час всього проекту, залишаться в громадян, і вони все ж таки зроблять свідомий вибір і підуть на вибори.
При роз'яснювальній роботі ми пояснювали виборцям, що коли вони не з'являються на виборчу дільницю, є ризик і вони дають привід фальшувати і свою явку, і своє волевиявлення. Тому ми закликаємо всіх виборців прийти на виборчу дільницю, отримати бюлетені, які їм належні, розписатися за них у виборчому списку.
Порядок на виборах в Україні забезпечують майже 32 тисячі правоохоронців та близько 6 тисяч громадських активістів. Підрозділи Національної поліції і Нацгвардії приведені в стан підвищеної готовності та несуть службу в посиленому режимі. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила ролик, який роз'яснює учасникам виборчого процесу про відповідальність, яка чекає на тих, хто купує виборців, та тих, хто продає свій голос.
15 листопада другий тур виборів міських голів. Влада, обрана незаконно, не є легітимною. Втручання чиновників в роботу комісії до 10 років ув'язнення, перешкоджання спостерігачам до 3 років обмеження волі або до 3 років позбавлення волі, видача бюлетеню не тій особі – штраф 5100 гривень, фотографування бюлетеню – штраф до 5100 гривень. Фальшування виборчої документації до 7 років позбавлення волі. Запам'ятай, притягнути до відповідальності за порушення виборчих прав можна й після виборів.
Агітувати чи не агітувати – ось питання. В переддень другого туру виборів на посаду Ужгородського міського голови обличчя кандидатів зникають з білбордів та розклеєних агіток. У цей день заборонена будь-яка агітація. Все для того, аби виборець міг зробити свідомий вибір. Порушень цього разу майже не виявили, тож в останній день перед голосуванням ужгородцям дали відпочити від засилля передвиборчої агітації. Більше розповість Роман Сов'як.
Згідно із українським законодавством, в день тиші не має бути жодної політичної агітації та реклами, бо це може вплинути на вибір українців. А от більшість опитаних ужгородців стверджує, що ця норма є не обов'язковою. Вони вже зробили свій вибір, і політична агітація на них не вплине. Ви що чули про день тиші перед виборами?
Так, чули.
Що це таке? Розкажіть нам.
Щоб кандидати себе не рекламували в цей день, і щоб виборці могли вибрати тихо собі, спокійно подумати, зосередитися над своїм вибором і зробити правильний вибір.
Скажіть, будь ласка, чи вплине якось от агітація в день тиші, припустимо, на вас особисто?
Та думаю, що не вплине, ні.
Мені байдуже. Чи вплине якось це на ваш вибір?
На мой нет.
На вас не вплине.
Ні.
Ви вже вибрали, так?
Я вже вибрав, який був перший, такий буде і другий.
В принципі, от добре, що є такий день тиші.
Так добре, люди найдумають.
Скажіть, будь ласка, ви чули щось про день тиші?
Ні, не чула.
А про політичну агітацію, яка сьогодні заборонена?
Ні, не чула.
Хоча більшість опитаних ужгородців і не задумується над порушенням закону в переддень виборів, кандидати таки вели майже чесну гру. Політичну рекламу вдалося прибрати, проте з'явилися білборди зі стилістикою, схожу на ту, що використовував один із кандидатів. Однак громадянська мережа «Опора» не вбачає в цьому порушення.
Учора ми не зафіксували жодних грубих порушень закону з боку кандидатів. Ну, агітації як такої не було. Прямих символів у них немає, того якби вони не прив'язані до конкретного кандидата. А те, що білборди нагадують стилістику кампанії кандидата, в цьому знову ж таки немає прямого закону.
А от закарпатська поліція таки зафіксувала два випадки порушення виборчого законодавства. В одному з них йдеться про підкуп, в іншому – про порушення дня тиші. У разі доведення провини у суді підозрюваним загрожує за підкуп кримінальна відповідальність, а за агітацію в переддень виборів – штраф.
У переддень виборів наші журналісти поцікавилися в ужгородців, чи візьмуть вони участь у голосуванні та чого очікують від нового мера.
Ні, не піду. Не буду приймати участь.
Я більш ніж впевнений, що ці вибори, місцеві вибори в Ужгороді, вони покажуть ті зміни, які ужгородці хочуть.
Мене воно не цікавить.
Кінець вони закінчаться.
Надеюсь, что В конце концов, когда-то в этой стране <laughs> наступит справедливость и будут выбирать именно тех людей, которые будут достойны.
Навіть перший тур не дуже було що вибирати.
Чекав, що вибори пройдуть чесно, відверто і відкрито. Уже зараз бачимо, що, як і по всій Україні, вони не йдуть чесно.
Мусить громадський обов'язок виконати. Не очікую, не піду, це не мої кандидати.
Хочу, щоб прийшла справді людина, яка дуже любить Ужгород, до влади.
Хотілося покращення, ну впевненості вже немає ні в чому.
Ну, надіюсь, переміни все-таки якісь будуть.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за перебігом голосування разом з нами. Наступний випуск новин о 16-й. Не забудьте прийти на виборчу дільницю та зробити свій вибір. До зустрічі!